Друзі, вітаю вас на каналі. Наступного тижня у нас уже Великдень, і я хочу відправити посилку з Канади з різними смаколиками та подаруночками моїй найкращій подрузі в Україні. Подругу звати Анна, у неї є маленький синочок, і також її чоловік військовий, тому хочеться просто їх порадувати в це світле свято. І зараз я вам покажу все, що я купила, що ми будемо пакувати в цю коробку. І також покажу, як я буду відправляти, бо я буду відправляти, як я вважаю, найкращим способом поштою MEEST CANADA. І я вже неодноразово ними відправляла, але цей раз я не буду йти до їхнього відділення, а спробую відправити за допомогою Canada Post через них. Це для мене буде все нове. Буду реєструватися у них на сайті, також покажу вам, як це відбувається. У них зараз ще якась знижка є до Великодніх свят, тому давайте все будемо робити, бо я, як то кажуть, канадійці exciting. Ну що ж, починаємо. Як я казала, у моєї подруги є синочок, йому 4 рочки, і він просто обожнює динозаврів, все таке, тому, звісно, по більшій мірі тут якісь солодощі Аня не дуже любить, коли я їй щось присилаю, бо вона вважає, що це зайве, що це коштує багато грошей, але я все одно хочу її реально порадувати, тому купую, ну, знаєте, такі просто дрібнички, які просто можуть підняти їй настрій. І ось починаємо ми з ось такої книжечки. Це абетка, англійська абетка з різними тваринками тут є. Я думаю, що її синочку це буде цікаво. Вчити англійську потрібно починати з найменшого віку. Наш досвід цих всіх довів. Я думаю, що багато українців зараз дуже сильно шкодують, що в школі не вчили чи погано вчили англійську мову, тому кладу таке. Далі, як я сказала, що він обожнює динозаври, тому купила ось такий набір. Тут потрібно зібрати самому такі кістки динозаврів, вони в темноті будуть світитися. І я сподіваюся, йому дуже сподобається. Аня каже, що він просто не, знаєте, не може себе уявити без динозаврів. І отак, знову ж таки, та ж тема динозаврів, насправді дівчинці було б набагато все легше це купувати. І ось таку ще купила яйце, от прямо тут лапа динозавра така. І з різними цукерочками також кладу. Я думаю, може там ще якась фігурка є динозавра, і Андрійку також буде дуже приємно. Наступне купила, ну, якби те, без чого канадці жити не можуть, це арахісова паста, таку невеличку банку, також канадська фірма. Вони, до речі, обожнюють саме оцю фірму. Дуже часто я їм їх купую, коли працюю на доставці. І далі підуть канадські різноманітні солодощі. Купила ось такий. До речі, я їх ніколи не куштувала, це печиво. Воно має бути типу з птичим молоком всередині, але канадці, знову ж таки, дуже часто це купують.
І це канадська солодощ, тому вирішила також це купити. А далі у мене тут ось таких два печива. Зараз я ще одне знайду. Ось таких два печива, також їх купила. Я, коротше, накупила різного-різного. Я навіть сама такого не куштувала. Сподіваюсь, Ані сподобається. Знаєте, прикормка, від якої дуріють усі канадці. Це такі солодощі в лимонній кислоті. Я їх не розумію, але діти від них в захваті. Думаю, Андрій також буде таке дуже-дуже задоволений. Далі купила ось таку канадську класику. До речі, такого в Штатах немає. Ну, це канадське саме виробництво і, типу, їхня особливість. Ось такі coffee crispy, це вафлі, дуже також їх люблю, вони смачні. Зараз не їм, бо зараз я готуюсь до марафону. Далі купила ось такі цукерки, вони насправді виготовлені в Німеччині, але вони зі смаком maple syrup, ну, тобто кленового сиропу. Ось подивіться. А хто не знає, що Канада знаменита саме кленовим сиропом, тому закидуємо її. Ось такі цукерки, це цукерки такі наповнені також арахісовою пастою, вони тут у них популярні. І таке драже також купила. Далі купила також, знову ж таки, Великодень, купила такі міні-яєчки, такі побільше і поменше, також сюди закину. А наступне, ну це я так чисто <laughs> вирішила для приколу, побачила, мені дуже сподобалося. Ось такий невеликий бобер, як символ Канади, також, типу, закидаю їй. Далі ось такі цукерки, сама дуже сильно їх люблю, тому і Ані вирішила їх додати. Далі, знову ж таки, канадська класика, їхній бренд Hershey's, Hershey, так. І ось такі от цукерочки, також сюди їх кидаю. Далі взяла ось такі невеличкі снеки. Ось такі снеки, ось такі снеки і ось такі. Також часто дивлюсь, канадці їх купують, люблять, тому вирішила також їх дати Ані. І взяла ж, звісно, різноманітних ще батончиків, ще взяла хубу-бубу, такі от жуйки всередині з жидкою серединою. А потім, знову ж таки, їхні оці шоколадочки, які також є їхніми саме канадськими, і також такі самі, але вже з арахісовою пастою. І ще оці Turtles, вони дуже смачні, дуже класні, тому їх також сюди закидаю. І останнє, не знаю, ось такі ще шоколадки також взяла. І виходить у мене ось такий величезний набір. Зараз, напевне, може, ще зміню якусь коробку, поменшу знайду. І зараз будемо з вами намагатись себе зареєструвати в системі MEEST CANADA І подивимося, як це буде все відбуватися, і відправляємо цю посилку, щоб вона встигла доїхати до Великодня. Ну що, друзі, давайте тепер перейдемо до тієї частини, де я буду реєструвати свою посилку, яку ми вже запакували, щоб її відправити. І, до речі, перший раз, знову ж таки кажу. І ось коли я відкрила сайт, відразу бачу, що є зараз $10 скидка, знижка на пересилку до України, тому зараз якраз надам свій емейл, все надам і отримую цю знижку, що буде навіть дуже прикольно, що і вам рекомендую зараз цим користуватись. Отже, давайте починати реєстрацію. Що нам потрібно надати? Надати емейл, даю свій емейл. Так, ось мені вже на пошту прийшло моя скидочка. Що потрібно зробити? Це потрібно зареєструватися. Нашу посилочку потрібно зареєструвати от якраз на порталі MEEST. Все вказати, що у нас там є, і все це відправити. Тому давайте реєструватися. Чому ж не отримати? Так, значить, ми перейшли сюди. Давайте подивимося, що і як тут відбувається. До речі, давайте подивимося, які країни можна відправити посилку, окрім України, бо в Україну, ви бачите, можна ще дуже багато і в Польщу, і по всій Європі, і Індія, і Казахстан. Дуже багато країн, насправді, тут можна відправляти. Також переходьте, можливо, вам потрібно саме в ті країни відправити. Навіть Швеція, прикольно, В'єтнам, клас. Все, давайте тепер що? New Parcel натискаємо і будемо реєструвати нашу... Ага. У нас, так, у нас немає реєстрації. Ну, давайте зареєструємось, бо я ще не зареєстрована. Так, у нас вибираємо Канаду, вводимо всі дані. Так, ми зареєструвалися. Нарешті зареєструвалися, ми це змогли. Уху. А тепер треба відправити нам посилочку. Відправляємо New Parcel. Так, відправляємо ми, звісно, куди відправляємо ми її в Україну, вибираємо область. Я відправляти буду в Одеську область, Одеська область. Так, тепер нам потрібно обміряти саму посилку і зрозуміти, скільки вона важить і скільки вона має цю довжину і так далі. Зараз я це зроблю і вам буду далі показувати. Так, значить, я знайшла сантиметр, ось моя посилка і ось ваги. Тобто давайте зважимо, скільки важить моя посилочка. Моя посилка важить 4390. Ну, давайте її довжину зараз ще виміряємо. Далі у мене тут довжина 36 сантиметрів. 36, далі висота у мене скільки? 28.
28 і широта у мене 24. 24. Далі тут треба вибрати, як ми будемо його посилати. Посилати ми будемо його Canada Post. Бо ви можете обрати, де ви можете залишити свою посилку. І, наприклад, якщо біля вас десь знаходиться ну, точка міста, де ви можете залишити, то якби не проблема, можете його кинути там. Наприклад, нам до міста десь їхати потрібно, Міст Експрес, тому просто можна віднести на Canada Post, ось, наприклад. А також можна ще на Пуролатор, так от, також UPS і ще якась одна доставка, бачите. І також можна обрати, чи повітрям ви хочете відправляти, чи морем, і від цього залежить, як швидко доставлять вашу посилочку. Ну, давайте я, наприклад, оберу ось Canada Post 10-15 робочих днів. Сподіваюся, що швидше буде. Так, ну і далі ви тут можете бачити собі, обирати будь-які з опцій, які вам краще. Нажимаємо Continue. Потрібно вказати адресу тої людинки, якій ви будете відправляти. Зараз я все заповню і тоді далі подивимось. Заповнила всі дані моєї подруги. І тепер далі дивимося, що далі нам потрібно заповнити. Тут, звісно, <laughs> зрозуміло, що можна, що не можна, що не можна сигарети, насіння, людські органи не можна. Дуже-дуже страшно, чому не можна. Ну, різні там, все, що не можна, кредитки, паспорта і так далі. Що тут іще не можна? Так, що не можна? Ну, таке, напевне, типу боєприпаси, бо я думаю, що багато хто в Україну таке відправляє. Парфуму також не можна. Що тут іще? Ну, коротше, ось це все не можна, dry ice. Ну, ми погоджуємося, що всього цього не можна. І тепер потрібно перечислити все, що там лежить, в принципі, тому зараз буду це знову-таки робити. Ну, все, я тепер оплатила, і ось у нас знаходиться моє замовлення. Мені потрібно тільки роздрукувати лейблу, ось вона, зараз я її роздрукую і піду на Canada Post, вони відправлять, і все буде нормально. І далі будемо відстежувати, звісно, на сайті мою посилочку, як вона швидко дійде. Дуже сподіваюся, що швидко. Я, звісно, там ще треба було електронно підписати, ввести дані картки. Ну, звісно, цього я вам не буду показувати, бо самі розумієте. Тому зараз йдемо на пошту відправляти і подивимося, як чи легко буде це все там на пошті. Насправді все дуже швидко, легко, зрозуміло. І зараз от я вам ще перейшла, де як можна відстежувати посилку. Я її ще не відправила, але вже, бачите, перший крок є, що створений якраз оцей лейбл, який я вже роздрукувала. І зараз піде на пошту, віднесемо. Також все зніму. До речі, всі посилання на цей сайт, на це все я залишаю в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарю. Якщо вам також хочеться щось відправити в Україну, будь ласка, відправляйте містом. Тут дійсно дуже круто, дуже легко, немає ніяких проблем. Ви самі собі все вибираєте, обираєте. Я думаю, це взагалі там не такі великі гроші відправити в Україну посилку. А своїх рідних обов'язково потрібно чимось балувати, тим паче в такі, знаєте, тяжкі часи для України. Тому йдемо зараз на пошту відправляти нашу посилочку. Що ж, друзі, йдемо на Канада Пост. Я тут уже приклеїла цю лейблу, бачите, заклеїла її. Сподіваюся, швиденько доїде. Ну, їхати аж йому в Місисугу, нічого собі. Тому йдемо і зараз подивимось, як відреагують касири. Ну, до речі, зараз вечір, але Канада Пост працює до 8 вечора, тому я думаю, ми все встигнемо. Hello! Що ж, друзі, відправила я, бачите, це воно, так як ми заплатили вже на сайті, все, тут нічого я не платила, 0 гривень, можна сказати, 0 доларів. І тепер будемо чекати, поки моя подруга отримує доставочку. Я думаю, що їй все сподобається. Ви пишіть в коментарях, чи відправляєте ви щось в Україну. Також не забувайте переходити по тому посиланню, яке я вам залишила. Зараз ви можете забрати ще собі мінус 10 доларів на доставку в Україну чи в будь-яку іншу країну. І це дуже класно. Дякую вам, що подивилися. Сподіваюся, що це відео було для вас і цікаве, і корисне. Ще раз кажу, всі посилання або внизу під відео, або в першому закріпленому коментарі. До нових зустрічей!